Усім привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Аврора покажу, що знайшла цікавого акційного. Приємного перегляду! Смакові трубочки для пиття молока. Є з різними смаками, як мінімум п'ять на вибір. Ціна за набір двадцять чотири гривні, п'ять штук в упаковці. По дев'ять гривень коштують зубочистки бамбукові в пластиковій коробочці. Така вона коробочка у вигляді сердечка з бантиком. Точилка для ножів та ножиць шістдесят чотири гривні. Самий простий та надійний інструмент — це є овочечистка. Мала такий багато років, ціна п'ятнадцять гривень. А є ще ось такий варіант. Двохсторонній, ціна дев'ятнадцять гривень, кольори на вибір. Терка із контейнером по двадцять дев'ять. Зовсім така невеличка. Терка для чеснику по сорок дев'ять. І ось така із ручкою двадцять чотири. двадцять дев'ять гривень коштує набір ложок столових три штуки. Кухоль емальований об'ємом один літр сто сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень розпалювач для полум'я. Багато часу ми з вами приділили ось цьому томату таймеру. Ви мені написали, що треба спочатку прокрутити до максимального часу, а потім повернути до того, який вам потрібний. І справді, друзі, і тоді він дає звук. <laughs> Ціна вісімдесят вісім гривень. Прес для чеснику шістдесят дев'ять, такий варіант теж шістдесят дев'ять. Соковитискач із ємністю, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Різноманітні баночки, скляночки, такий варіант скляний сімдесят сім. Тут ємність пластикова, кришка дерев'яна вісімдесят вісім, повністю пластиковий варіант сорок дев'ять. Два останні йдуть в комплекті із ложкою. Ємність для сипучих сто двадцять дев'ять. Читала ваші коментарі на рахунок ось цього келиха. Тішусь, що ви в мене такі креативні, такі господенькі, хтось десерт в ньому побачив, хтось морозиво. Дуже вам дякую за кожен ваш коментар. Дуже мені шкода, що я не встигаю вам всім відписати, але знайте, що я подумки відписала вже всім. Постараюся хоча б поставити вам всім сердечка. Ось такий салатник. Скляний, ціна тридцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. А є із прозорого скла, ціна тридцять чотири.
Такі тарілочки у вигляді серця. Ціна сімдесят сім гривень, є чотири варіанти кольорів. Блакитний, жовтий, червоний та рожевий. Такі чашки скляні по шістдесят чотири гривні. А такий варіант взагалі по дев'ятнадцять із яблучками по колу. п'ятдесят дев'ять гривень коштує чашка у подарунковій коробці. Такі всякі веселі надписи тут. Мотаю нерви, <laughs> вам скільки клубочків, або ти суперова. По шістдесят дев'ять гривень ось така креманка скляна. Об'єм двісті тридцять вісім мілілітрів. І в схожому стилі є чашечки. Ціна тридцять дев'ять. Ці червоні серця – це наліпки. Сама чашка прозора. Набір стопок шість штук по сорок п'ять мілілітрів. Ціна за набір дев'яносто дев'ять гривень. Екомо. Вони мені схожі по дизайну з ось цими склянками. Бачите, є два варіанти. Ось такі вищі триста п'ятдесят мілілітрів за двадцять дев'ять гривень прозорі. І нижчі двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять сім гривень. Із них ще є кольорові, вони по сорок чотири. сімдесят чотири гривні набір із трьох склянок. Об'єм триста п'ятнадцять. Сухарниця прямокутна ажур тридцять чотири гривні. Бачила їх і в інших кольорах. По п'ятдесят дев'ять гривень масляниця, така прозора повністю. А цей варіант за п'ятдесят п'ять гривень. Ціна не акційна, але дешевша. Така пляшка для води за дев'яносто дев'ять. Має ситочку, можна шматочок лимона покласти, буде смак. вісімдесят чотири гривні зі смайлами. тридцять чотири гривні вологий корм для котів. Така велика банка. Це теж вологий корм тільки для собак. один кілограм двісті сорок грамів, ціна сімдесят сім гривень. І менший варіант чотириста п'ятнадцять грамів за тридцять чотири гривні. Хвалили ви мені ось такий набір серветочок. Три штуки за двадцять дві гривні. Зараз гарна на них ціна. Щиро дякую вам за відгуки на товари. Як позитивні, так і негативні. До речі, негативні бувають ціннішими відгуки, тому що можна знайти, зекономити гроші, не потратити на неякісний товар. одинадцять гривень валик для чищення одягу. Такий варіант із лапкою сорок дев'ять.
Ось ці валики, вони є багаторазові, мають липку таку основу, їх сполоснули і користуєтесь знову. шістдесят чотири. Якась супер-пупер ціна на шнурівки дві гривні. Вони йдуть такі кольорові. Просканувала на сканері, таки та дві гривні. сто шістдесят дев'ять гривень калоші утеплені. Як бачите, є в трьох кольорах: фіолетові, сині та чорні. Такий варіант сто шістдесят дев'ять гривень. Такі вони вже вищі. Мається на увазі товстіша підошва. сто сорок дев'ять. Це ось ці, я так думаю. Але вони такі досить легенькі. Попередні не є такі легенькі. По дев'яносто дев'ять гривень рушники банні. Більших розмірів. Так, давайте пошукаємо. Що тут пише про цього рушничка? Не знайшла. Не словом, по дев'яносто дев'ять. По вісімдесят вісім гривень рушники. Дуже мені подобається їхня текстура. Розмір сорок на сімдесят сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Так, і тут сто відсотків бавовна. Ну він і відчувається, знаєте, як сто відсотків бавовна <laughs> на дотик. Вони є ось такі менші, а є ще більші. Так, це теж менший. І я точно бачила такі самі, тільки в більших розмірах. Дивіться, яка гарна новинка. За двісті дев'ятнадцять гривень рушник дитячий. Він йде із таким капюшоном у вигляді милої тваринки з вушками. Дуже гарно виглядає. Ці рушники йдуть квадратні, розмір метр на метр. У нас лише в жовтому, але, до речі, в інших магазинах може бути інший колір. Я вже таке помічала, навіть в нашому місті є дві аврори, в одному, наприклад, всі жовті, а в іншому всі зелені. Такий рушничок за тридцять чотири гривні, зовсім невеличкий. Акційна ціна на такий плед одіяло, двохсторонній мікрофібра, п'ятсот сорок сім гривень, три в одному. Розмір досить гарний, такий великий, два метри на два двадцять. Хм. Може то собі взяти, а? Хто брав в Аврорі пледи? Ось такі по типу ковдри. вісімдесят вісім гривень це є подушка на стілець. Вона має зав'язки із двох сторін, до речі, досить пухка. Можна з неї зробити ясік. Що таке ясік? Це декоративна подушка.
Та пулічки по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці мені приглянулись, таки та сто дев'яносто дев'ять гривень. Є і по сто сорок дев'ять гривень, але вони вже такі трошки інші. Бачите, там ті були такі пухнасті, а ці не такі пухнасті. Я ці тапулі називаю гостьовими. п'ятдесят дев'ять гривень гопак. сто шістдесят дев'ять гривень. Це теж домашні капці. Такі переважно сіро-чорно-сині. Ось такі. Набір пакетів. Це є для вакуумування, для компактнішого зберігання речей шістдесят дев'ять гривень, менший варіант, і є більший сімдесят сім. По двадцять дев'ять та тридцять чотири гривні устілки. Вони є всі в одному розмірі, а потрібний розмір ви вже собі по тій шкалі, яка там промальована, відрізаєте. сто дев'яносто дев'ять гривень швабра з віджимом. Ще якась за сто сорок дев'ять гривень. А, ось така з пухнастою насадкою. А є ще дешевша за сто двадцять дев'ять. Але вона така ручка тонша. М-м, виглядає, знаєте, така більш, більш тонша. Це ось ці по акції. По дев'яносто дев'ять гривень комплект дитячої піжамки. Туди йде кофточка на довгий рукав та штанішки. Ось тут є, покажу. І є роз-, різних розмірів. Для більших, для менших діток. Та й самому можна таке вдіти. По тридцять чотири гривні набір вішаків. п'ять штук. Матеріал пластик. А є набір із трьох вішаків, ціна двадцять дев'ять. Акційна ціна на шкарпетки демісезонні по дев'ятнадцять гривень. Такі більш спортивні. Вищі шкарпетки по тридцять чотири гривні. Це жіночі всі. Такі супер високі, сорок дев'ять. Як гетри. Такі, знаєте, аж до колін. По сімнадцять гривень це є термометр кімнатний. двадцять дев'ять гривень тримач для паперових рушників.
Мильниця із кришкою двадцять дев'ять гривень. Вони всі в таких ніжних кольорах. Бачите, такий легенький колір. І ще в рожевому. Підвісна полиця у ванну кімнату тридцять дев'ять, тримається на присосках. По п'ятдесят п'ять гривень. Це такий органайзер, він теж кріпиться до стіни за, за допомогою присосок. Дозатор для миючого засобу із кишенькою для губки сто тридцять дев'ять. По тридцять дві гривні дозатор для миючого засобу пластиковий. З цієї серії можна набрати цілий набір різноманітного. Ціна сто дев'ять гривень за йоршик на підставці. <laughs> Я тут недавно мала цілу історію із йоршиком для унітазу. Пам'ятаєте, колись Фреймут так хвалила, що має бути закрита голівонька? Одним словом, я купила ось такий. А тут дуже близько до того йоршика цей пластиковий обвідок, і відповідно він тільки, <laughs> так знаєте, недалечко може почистити. Прийшлось викинути, на жаль. Ось цей може бути кращий. Тут, бачите, довша ось ця ручка. сто шістдесят дев'ять гривень. Навіть таку просту <laughs> річ, як йоршик, треба вміти вибрати. Прикол. Щось новеньке появилось для рукоділля – це набір намистинок із літерами. Також йде в комплекті невеличка така е, жилка, яка розтягується, жилка-резинка. Є чорно-білі намистинки з золотими буквами, а є чорні або кольорові, білі, <laughs> але кольоровим написано ось так, по сімнадцять гривень. До речі, я якщо щось перекину, обов'язково все кладу на місце. Але, бачу, не всі так роблять. По дев'ятнадцять гривень кольорові намистинки, і ці ми вже з вами бачили по сімнадцять гривень. Такі намистинки різної форми зірочки з сердечка по двадцять чотири. Також є резинки різних кольорів для плетіння браслетів. дев'ятнадцять гривень. сто сорок дев'ять гривень сумка спортивна. Я думаю, можна використовувати як спортивну, як дорожню. сто сорок дев'ять. По триста сорок дев'ять гривень ліхтарик.
По акції є цифри на тортик, такі свічечки, але не всі, лише деякі цифри. Четвірка по акції, сімка по акції, всі інші по п'ятнадцять, а сімка по одинадцять. Нові брелочки, щось цікавеньке, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Треба нажимати кнопочку і в об'єктиві змінюється картинка. І ще бобунець збоку. Мені подобається ось такий варіант, воно, до речі, світиться. дев'ять гривень. Так, дракони по двадцять сім гривень. Щось запізнилися. Символ року минулорічний. Такий варіант за двадцять сім. дев'яносто дев'ять гривень корзинка для дитячих іграшок. Дошка з двома магнітами та маркером дев'яносто дев'ять. Такі стікери кольорові для нотатків у вигляді серця або зірочки, або квіточки. Ціна всього дев'ять гривень. Як бачите, бувають і інших форм. Акційна ціна на маркери чотири штуки за тридцять чотири гривні. Мяу. Стрічка клейка. Ціна чотирнадцять. А це є гумки для стирання у вигляді мила і мильниці. Такі вони мімімішні. По двадцять дві гривні. А це двохсторонній маркер. Пиши, стирай. двадцять чотири гривні. Капсули для прання Перволь двадцять дев'ять гривень тринадцять штук. Персіл двісті двадцять дев'ять гривень, чотири в одному, тринадцять капсул. А це грілки по шістдесят дев'ять гривень. Дуже великий вибір різноманітних пензликів наборами. Є також поштучно тридцять дев'ять гривень найдешевший варіант. По акції. дев'яносто дев'ять гривень станок для гоління жіночий. Тут є ще змінні картриджі. Всього чотири штуки. На три леза. По сімдесят чотири гривні станок із змінними картриджами, теж чотири штуки. вісімдесят чотири гривні пінка для гоління Gillette двісті мілілітрів. По вісімнадцять гривень тверде мило Б'янка. На цьому все. Переходьте за посиланнями, ще більше акцій в нових відео. До нових зустрічей!